Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні зосередимось на питанні гендерно зумовленого насильства, адже, на жаль, ця проблема не втрачає актуальності й у війну. За статистикою, від насилля здебільшого потерпають жінки, так в Україні це кожна п'ята. Яка ситуація у Запорізькій області, де можна отримати допомогу та як у нас намагаються вирішити цю проблему, говоримо з моїми гостями. Це Вероніка Шершень, координаторка проєктів благодійного фонду «Посмішка ЮА» із соціального супроводу постраждалих від гендерно зумовленого насильства, та Анастасія Перепелиця, координаторка проєктів благодійного фонду «Посмішка ЮА» із соціального супроводу. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Доброго дня.
Отже, проблема гендерно зумовленого насилля, як я вже сказала, не втрачає актуальності зараз. От наскільки вона гостра, яка ситуація по Україні і конкретно у Запорізькій області, що ми маємо у цьому питанні?
Ну, взагалі, питання е, насильства, да, вона є такою проблемою завжди гострою, вона є актуальною завжди, але на період е, війни вона стає більш небезпечнішою, тому що постраждала особа, вона е, дуже обмежена у своїх навіть пересуваннях фізичних, їй складніше знайти вихід із ситуації, вона не має до кого звернутися про допомогу, і вони ще більше залежні від кривдників як фізично, так і економічно. Якщо брати статистику, то за перший квартал двадцять четвертого року до Національної поліції звернулося в Запорізькій області саме, звернулося тисяча сто сімдесят чотири, надійшло звернення щодо вчинення домашнього насильства. Здебільшого це жінки, тобто якщо брати кількісний показник, то дев'ятсот вісімдесят звернень надіслали жінки, сто п'ятдесят три – це чоловіки, і також були сорок одне звернення – це від дітей. Тобто ми бачимо, що статистика все одно зростає під час війни.
Ну, але це може бути показником ще того, що люди просто перестають, можливо, замовчувати ситуацію. Цікаво, це оці звернення, вони стосувались більш фізичного насильства, що є ж різновиди, чи вам це вже невідомо, як розподілилась статистика у цьому питанні?
Ні. Здебільшого це психологічного характеру насильство.
Угу.
Так, є випадки фізичного, тобто це такий другий рівень, так, і також ми розглядаємо економічне і сексуальне насильство, але його вже набагато менше.
Звертаються люди навіть коли вважають, що психологічний тиск до них здійснюється. Наскільки я зрозуміла, вже зараз люди роблять і таке, так?
Хочу сказати так, що, ну, звичайно, більшість випадків, коли людина вже е, приймає рішення звернутися до органів поліції, це коли насильство вже виходить на такий певний рівень, коли просто неможливо терпіти.
Звертаються. Угу.
І е, дуже складно на початкових якихось етапах, да, людям е, ідентифікувати насильство як таке насильство домашнє. Тому, е, звичайно, багато випадків, які е, отримуються на сто два, на поліцію, це вже випадки якогось фізичного е, насильства або е, ну, такого вже сексуального насильства, коли вже явно і людина вже змушена шукати захисту в представників органи, органів охорони правопорядку.
Коли вже явно. Угу.
Звичайно, що це є проблемою, коли е, ми не завжди людина може ідентифікувати насильство, яке вчиняється щодо неї, наприклад, якщо це стосується психологічного або економічного насильства, як домашнє насильство як таке. Саме для цього ми працюємо в фонді над інформаційними кампаніями, які нам дозволяють поширювати цю інформацію, щоб людина могла ідентифікувати насильство як насильство і звернутися за допомогою, тому що вона існує. Наприклад, останні, от на початку квітня цього року ми провели е, такі інформаційні зустрічі, е, надрукували багато е, буклетів, щоб допомогти людині ідентифікувати насильство. Провели зустрічі з представниками О С Б Б е, для того, щоб людина, е, яка проживає в багатоквартирному будинку, могла мати теж інформацію і відрізняти ті чи інші прояви насильства і знати, куди можна звернутися.
А голови О С Б Б потім далі будуть розповсюджувати цю інформацію, мають це робити, так?
Так, наша ідея, наша ідея полягала в тому, що е, в, е, голови О С Б Б, вони знають і в курсі тих ситуацій, які відбуваються в будинках.
Угу.
Е, вони можуть поширити цю інформацію, вони можуть е, надіслати інформацію в чати, да, які в нас є в, е, в будинках, для того, щоб людина могла швидко отримати необхідну інформацію і коли є е, необхідність звернутися до фахівців нашого фонду.
Ну, ваш фонд, він втілює різні проекти, пов'язані з протидією гендерно зумовленому насильству. От один із них – це от інформаційні кампанії, а й, мабуть, іще якось ви працюєте, тому що не лише з головами О С Б Б, ви співпраці, я знаю, і з міською владою, і з правоохоронцями, якось ви так комплексно працюєте над цим питанням.
Хочу сказати стосовно співпраці з нашою патрульною поліцією, так і з сектором протидії домашньому насильству.
Угу.
Тобто на території Запоріжжя і Запорізького району функціонують мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Ми отримуємо шляхом перенаправлення від сектору протидії домашнього насильства або від управління поліції звернення щодо вчинення насильства, і наші фахівчині та фахівці виїжджають на місце події, надають першу психологічну допомогу, і також наша співпраця, вона полягає у взаємодії, а саме наші правоохоронні органи допомагають нам доставити постраждалу особу до безпечного місця, да, тобто це прихисток або це кризова кімната, і убезпечують її всім необхідним, необхідними послугами.
Тобто фахівці фонду працюють разом з мобільними бригадами. Правильно я зрозуміла? Тобто виїжджає мобільна бригада, яка на виклик щодо насильства, і ваші фахівці також.
Нам передають, нам перенаправляють.
Або вам передають? Угу.
Тобто першочергово виїжджає поліція, так, правоохоронні органи, а вже вони потім нам перенаправляють цих осіб, і ми виїжджаємо, надаємо всебічну допомогу.
Угу. Які ще варіанти є в Запоріжжі?
Ну, загалом хочу сказати, що м, наш фонд, він є партнером фонду ООН у галузі народонаселення ООН, ю ен еф пі ей, і ми маємо достатньо багато сервісів, які впроваджуємо в місті Запоріжжя за підтримки наших партнерів. Це і мобільні бригади психосоціальної допомоги, це є наші мобільні бригади, які, ну, фахівці фонду «Посмішки» виїжджають.
Окремо від поліції?
Звичайно, тому що поліція виїжджає на виклик по домашньому насильству, а мобільна бригада психосоціальної підтримки, вона є в складі психолога і соціального працівника, тобто, да, які допомагають після інциденту або під час інциденту, якщо вони разом виїжджають, надати першу психологічну допомогу і надати соціальну, таку первинну соціальну підтримку постраждалій особі, розказати про які, про ті можливості, які є щодо підтримки людини, саме як постраждалої особи від домашнього насильства.
Угу. Угу.
Після цього є варіанти, якщо треба покинути місце проживання, да, і перейти в безпечне місце, ми співпрацюємо з нашими муніципальними установами, закладами. Наприклад, це кризова кімната, яка є в системі надання соціальних послуг міста Запоріжжя, або затишна домівка, це безпечне місце також, де можуть проживати певний час постраждалі, в тому числі і від домашнього насильства. І ми також можемо надати постраждалій або постраждалому послуги з кейс-менеджменту, тобто такий соціальний довготривалий супровід, індивідуальна допомога, коли індивідуальний соціальний фахівець продовжує роботу тривалий час, не тільки кризово, як мобільна бригада, але і більш тривалий час, це може бути і два, і три місяці, і чотири місяці, допоки стан емоційний, психологічний, економічний родини або постраждалої особи не поліпшиться. Тобто це така індивідуальна допомога, яка здійснюється тривалий час відповідними фахівцями, які саме спеціалізуються на допомозі особам, які постраждали від домашнього насильства.
А розкажіть детальніше про роботу кейс-менеджера. От які вимоги до цієї роботи, скільки у вас таких фахівців, чи можуть вони вести одночасно кілька постраждалих?
Звичайно, ми, ми реалізуємо кілька проєктів, в яких працюють кейс-менеджери. Це і кейс-менеджери, які працюють з постраждалими від гендерно зумовленого насильства, так і у нас є кейс-менеджери, які працюють з сім'ями, з дітьми, з дітьми. Їх достатньо багато таких людей.
Вимоги до цієї, до цієї роботи, до цієї професії, вони дуже високі є, тому що фактично це людина, яка може розумітися і на психологічному стані, на педагогічному, мати якісь основи да, педагогічних знань, якщо ми кажемо про дітей, має трохи розбиратися саме і в юриспруденції стосовно того, яким чином, які є законодавчі підстави, да, для того, щоб допомогти, допомогти людині. Тобто ці люди є достатньо фаховими, і вони в залежності, кейс-менеджмент, да, чому це так називається? Кейс – це випадок. Тобто фактично вони в кожному індивідуальному випадку опрацю...
Угу.
аналізують ситуацію, опрацьовують план, за яким буде, буде рухатися родина або постраждала особа для того, щоб вийти з тієї ситуації або зменшити ризики тієї ситуації, в якій вони опинилися, допоки не будемо вважати, що постраждала особа знаходиться у безпеці.
Угу. Це людина, яка має бути за професією ким?
Фактично, ну, фактично, вона може бути психологом, але це соціальна робота, звичайно.
Психологом чи цьому можна навчитися? Соціальний працівник.
Це соціальна робота, фах, це в нас працюють люди, які працювали раніше саме надавачами соціальних послуг, ну, як фахівці соціальної роботи.
Угу.
Психологи в нас працюють на, ці, на цих посадах, але ми, безумовно, проводимо постійне навчання саме для, для того, щоб бути, щоб вони були більш освічені і більш мали можливостей надати послуги саме постраждалим від насильства.
Давайте більше зосередимося саме на цьому шляху допомоги. От що відбувається, до вас звернулись за допомогою. Є виклик щодо домашнього насильства, є постраждала людина, ви прибуваєте на місце, що далі? Який алгоритм ведення оцього кейсу, випадку?
Ну, в нас, по-перше, коли ми говоримо про дорослих людей, так, в нас є певні такі е, свобода, да, для людини, для того, щоб вона могла оцінити ситуацію після того, як е, е, фактично там небезпеки немає, да, фізичні небезпеки, небезпеки, небезпеки немає, е, то людина може прийняти рішення, як вона е, планує виходити з цієї ситуації.
Угу.
В залежності, в залежності від того, яке прийнято рішення, ми можемо або запропонувати переїхати в безпечне місце в ті заклади, які я вже називала, або ми перенаправляємо саме на ведення випадку на кейс працівників, які вже спільно з родиною вони опрацьовують саме, саме план ведення випадку і план безпеки для родини і для постраждалої особи, і впроваджують ці дії.
Угу.
Тобто дуже часто ми перенаправляємо також постраждалих осіб на інші такі послуги для того, щоб посилити постраждалу особу внутрішньо, емоційно, психологічно. Це і психологи в нас є, працюють, можемо перенаправляти в центр допомоги врятованим.
е, який працює також за підтримки фонду народу в галузі народонаселення і «Посмішка ЮА». У нас є простори, які наснажують, скажімо так, жінок, підтримують, роблять такі групи самодопомоги, там, де є групові психологічні сесії, це простір «Вільна», в якому от жінка може просто прийти і відчути себе серед інших жінок, які будуть їм колом, колом підтримки. Ну і, безумовно, ми направляємо на юридичні послуги, якщо вони необхідні. Все залежить, все залежить від, від того випадку, так, від конкретного.
Від конкретного випадку, так.
Саме в цьому і є така родзинка саме кейс-менеджменту, що ми, в нас немає алгоритму для всіх. Ми підходимо індивідуально до кожної конкретної ситуації.
Ви сказали на початку, що серед звернень стосовно домашнього насильства є звернення і від дітей. Там, мабуть, працювати складніше, чи ні? Наскільки от з дітьми складно проходити оці всі алгоритми?
Ну, взагалі, по-перше, якщо ми говоримо про дитину, то ми намагаємося е, надати психологічну підтримку дитині. Тобто дитина, яка стала свідком, вона фактично є постраждалою особою. В залежності від віку ми повинні розуміти, куди її направити, до якого психолога. Це дитячого у нас працює в Центрі допомоги врятованим саме дитячий психолог та психологиня. А якщо це вже підліток, то ми перенаправляємо до відповідного фахівця та фахівчині. І розуміємо, які потрібно пропрацювати травми в дитини. Тобто дуже часто стикаємося з такими проблемами, що діти довгий час перебувають так, свідками під час сварок в родині, і тим самим вони мають порушення взагалі сприйняття Всесвіту і середовища як такого, да, суспільства. Тобто вони такі відчужені. І саме наш психолог та психологиня, вони намагаються вивести дитину з цього стану. Звичайно, що також ми перенаправляємо до будь-яких організацій, які надають допомогу і в плані там, дозвілля, да, це наші простори навчальні, освітні, якщо дитина цього потребує. Але перш за все це робота з психологом та психологинею.
От складність з дітьми – це ще в тому, що дитина не завжди розуміє, що відбувається щось, що так не має бути.
Так.
Тобто для неї цей світ, він такий, як от в родині. І складно, щоб вона повідомила, що щось не так.
Я б хотіла підкреслити, що коли ми працюємо з дитиною, ми тут маємо дуже високі зобов'язання стосовно того, щоб забезпечити їй безпеку. І коли до нас потрапляє інформація про насильство щодо дитини, ми зобов'язані тут співпрацювати з тими установами, організаціями державними і муніципальними, які мають зобов'язання стосовно того, щоб убезпечувати дітей від насильства. Це, по-перше, служба у справах дітей, з якою ми маємо дуже такі тісні тісну співпрацю. Також хочу підкреслити, що ми постійно знаходимося в співпраці з надавачами, місцевими надавачами соціальних послуг, управліннями соціального захисту, центром надання, надання соціальних послуг, службами в справах дітей. Тобто це <clears throat> питання насильства взагалі-то воно складне і комплексне, дуже індивідуальне, залежить від різних причин, які можуть бути ставатися, через які може ставатися насильство, і потребує дуже величезної уваги і впливу всіх, хто може допомогти, як громадського сектору, так і державного сектору. Звичайно, якщо е, людина або наші глядачі, глядачки, е, ви не розумієте, не можете ідентифікувати, чи це насильство, чи це не насильство, будь ласка, ви можете звертатися до наших кейс-працівників. Вони нададуть безкоштовну, конфіденційну підтримку, консультаційну. Але якщо, звичайно, відбуваються вже такі прояви, коли є загроза життю, здоров'ю, ми обов'язково, звичайно, намагаємося зробити все, все, що і за законом, і за нашими можливостями для того, щоб забезпечити безпеку.
А якщо людина до вас конфіденційно звернулася і сказала, що є ви- от щодо неї здійснюється насилля, ви зобов'язані повідомити поліцію? Чи це тільки якщо це дитина?
Якщо це дитина.
Угу. Якщо це доросла, то
Якщо це доросла людина, вона має прийняти рішення самостійно, чи, чи хоче вона звертатися до поліції.
угу. Є такі випадки, коли людина говорить про насильство, тобто вона визнає, що щодо неї вчинено це насильство було, звертається за допомогою, проходить деякий час, вона повертається до агресора знову. Часті такі випадки? І що робити, щоб їх не було? От, можливо, ця робота кейс-менеджера, який виводить людину повністю з цієї ситуації, якось сприяє.
Ви знаєте, те, що вона постраждала особа повертається в коло насильства, до кривдника, це і є коло насильства.
Угу.
І його дуже складно подолати через різні е, причини, підстави і таке інше. У нас є різні, от якщо брати наші історії, да, з якими ми працювали, в нас є е, дуже різні м, виходи з цієї ситуації. Наприклад, дам два приклади. В одній з родин, там, де була, було насильство, здійснювалося стосовно літньої жінки, яка була жінки з інвалідністю, і кривдником була особа, яка здійснювала за нею догляд. Після роботи з нашими кейс-працівниками вдалося нам допомогти і мотивувати кривдника йти до психолога для того, щоб пройти програму, яка би допомогла йому зменшити ось цю прояви агресивності, і вони ось таким чином вирішили це питання. Ну, на сьогоднішній день ми моніторимо ситуацію, наразі ситуація стабілізована. Інша, інший випадок, коли вилучена була жінка з, наприклад, там з територіальної громади, перебувала певний час під нашим супроводом, перебувала, ми її розміщували в в затишній домівці, в кризові кімнати перші, перші там десять днів вона була. Ну, жінка прийняла рішення, що там настільки високий рівень загрози, що вона, наприклад, перемістилася в інший регіон України, і ми також сприяли, допомагали їй, це її рішення було, і ми допомагали їм.
Угу.
Тобто, як на мене, наше основне завдання – це наснажити людину, яка страждає від домашнього насильства, підтримати її емоційно, надати їй впевненість в тому, що вона або він, вони можуть приймати рішення стосовно свого, свого життя, показати, де є шляхи допомоги, що може бути вчинено за законом, що може бути вчинено за підтримки громадських організацій, якихось інших муніципальних надавачів послуг, і просто підтримати емоційно, тому що дуже часто от психологічне домашнє насильство, воно руйнує психологічно особистість і просто немає внутрішніх сил для того, щоб подолати от ту ситуацію, в якій вони опинилися.
Угу.
І саме от тут цей кейс-працівник, який надає психосоціальну підтримку, наснажує, показує шляхи виходу з ситуації, є таким ключовим, скажімо так, фахівцем, який дозволяє людині вже зробити більш такий вибір, який буде заснований на тому, що людина впевнена в собі і робить цей вибір відповідно до того, які є можливості, а в більш такому стабільному психоемоційному стані.
Угу. От з якими проблемами стикаються надавачі послуг постраждалим особам? Чи достатньо розвинена у нас система захисту таких осіб? От ви згадували літню жінку, яка вирішила переїхати до іншого регіону, але є ж такі ситуації, коли їхати ніде, нікуди. Тобто є літня жінка, там будинок вже переписала на дітей і так далі, вдома насилля, вдома їй некомфортно, а подітися нікуди, бо не заробітку ж нічого.
Складнощі є величезні на сьогоднішній день, і це тільки погіршується через загальний такий, знаєте, економічний стан, загальну психологічну напругу, таку надзвичайну хронічний стрес, який ми всі відчуваємо через війну і через той стрес, який мешканці Запорізької області майже що, щоночі отримують від обстрілів. І тому з, з такими випадками працювати, безумовно, складно. Ще хочу зазначити, що достатньо багато сервісів є для постраждалих від насильства, але вони не завжди охоплюють роботу з кривдниками. І з одного боку є можливості для того, щоб є рішення судів, да, коли кривднику присуджується проходження програм для кривдників.
Психо... Це такі психологічні корекційні програми для зменшення рівня агресії.
Угу.
Але цього недостатньо, недостатньо врегульовано і, на жаль, на сьогоднішній день ну, ми відчуваємо певні складнощі. Також є складнощі з роботою з людьми, які, наприклад, мають захворювання ментального характеру і вчиняють домашнє насильство. Тут ми теж виходимо зараз з ініціативою більше співпрацювати з представниками закладів там охорони здоров'я для того, щоб випрацювати механізми, алгоритми, яким, яким чином ми можемо впливати на сю, на цю ситуацію. Багато людей, які вчиняють домашнє насильство, мають залежності, хімічні залежності, алкоголізм або нарко-, наркотичні залежності. Це просто неймовірно складні випадки, і вони неймовірно ризиковані.
Угу. Ми говоримо про супровід постраждалих здебільшого, але ви вже теж кілька разів зазначили про роботу з кривдником, з агресором. То я так розумію, що цей підхід у нас зараз не дуже розвинений. Він є, суд може призначити, але чи пройшла та людина, ну, чи пройшла, припустимо, можна десь відміточку подивитися, але наскільки вона виправилась після цього, от які тут проблеми?
Ну, згідно нашого чинного законодавства, суд може призначити проходження, обов'язкове проходження програми для кривдників, і громада має надати е, кривднику можливість проходження такої програми.
Угу.
Ми знаємо, що є певна взаємодія між муніципалітетом нашим, Запорізькою міською радою, організацією «Взаємодія», і туди можуть бути скеровані кривдники, але за останніми даними, там, які ми чули на останніх зустрічах, от було таких близько ста п'ятдесяти направлень, і тільки три кривдники пройшли, пройшли ці програми.
Угу.
Тут маємо посилювати взаємодію між всіма суб'єктами. Загалом, то організація, яка надає таку послугу, якщо кривдник не з'явився, має повідомляти поліцію про те, що кривдник порушує рішення суду і не виконує рішення суду, і мають вчиняти певні дії.
Угу.
Але ми тут, ну, дійсно трохи маємо посилюватися, тому що не все ідеально і все дуже і дуже складно.
Ну, те, що він з'явиться, це не, не гарантує те, що він виправиться, тому що людина має захотіти і зрозуміти, що він кривдник.
Абсолютно.
Тому тут ще є такі певні питання. Добре, на жаль, наш час вже завершується. А от скажіть ще, як до вас звернутися? Можливо, хтось зараз нас чує і комусь потрібна допомога. От як це зробити, як отримати?
Так, звісно, будь-який, будь-яка людина може звернутися на гарячу лінію до нашого благодійного фонду «Посмішка ЮА». Це можливо за номером, якщо можна продиктувати, да? нуль п'ятдесят, так, чотириста шістдесят, двадцять два, сорок.
Будь ласка.
Це наш телефон нашої гарячої лінії. Ви можете звертатися з будь-яких питань, які вас турбують. Також про повідомлення про домашнє вчинення насильства.
Можете ще раз телефон назвати. Я так розумію, на соцсторінки теж.
Так, у нас є у Фейсбуці також наша а,
Угу.
В Інстаграмі, в Фейсбуці, навіть, мені здається, вже є канал в Тіктоку, є сайт, але для того, щоб ну, людям зазвичай буває простіше звернутися
сторін, сторінка. Так. Сайт.
Анонімно.
телефоном, тому ще раз, якщо можеш,
Так.
Так, будь ласка.
нуль п'ятдесят чотириста шістдесят двадцять два сорок.
Вероніка, нуль п'ятдесят.
Це номер гарячої лінії фонду «Посмішка ЮА».
Дякую вам дуже за те, що завітали, що поділилися інформацією, за те, що ви, власне, робите для тих, хто страждає від насильства. Це були Вероніка Шершень, координаторка проєктів благодійного фонду «Посмішка ЮА» із соціального супроводу постраждалих від гендерно зумовленого насильства, та Анастасія Перепелиця, координаторка проєктів благодійного фонду «Посмішка ЮА» із соціального супроводу. А я бажаю вам завжди почуватися в безпеці, дбайте одне про одного. Побачимось і хай щастить.